Наталочка, дякую тобі за твою відкритість, за твій поштовх розвиватися енергетично всім. Але я хочу запитати тебе таке, щоб ти не всі знають, що таке шлях до себе через потоки, так, через медитацію. Я хочу, щоб ти розказала, як зробити перший крок до цього, тому що не всі прокачані в цьому. Як зробити перший крок, з чого розпочинати? Дякую.
Дівчат, в мене є дівчата, які ну, от, серед вас відписуються, підписуються на мене без зупину. Цей крок може бути, ну, от знаєте, як в гарячу воду. Раз зайшла, другий, третій, і він ніби як і не до кінця цей крок. Робіть стільки кроків, допоки ви не відчуєте, що вам туди треба вступити. Але це як і в звичайному житті. Духовність – це ніфіга не просидіти в позі лотоса. І от Марічка це зрозуміла, в неї є результат, бо вона знала, що це труд колосальний. І ті, хто думають, що духовність, а як же так, це ж треба там сидіти, молитись Богу, то я не молюся, жінки. У мене молитвений стан автоматично. Коли звучить сирена, я спокійна, а не в молитві. А якщо вам треба для спокою молитись, моліться. А можете досягнути того стану, коли ви будете молитвою і будете її випромінювати. Тому крок – це зусилля. І тебе буде колошматить і тріпати, а іноді тошнити, і ти будеш фізично ізвергати всі токсини, які набула за життя. Тому це дія, цей крок – це дія. Не ждіть, що вам спустяться янголи і вам простелять це пір'ям. Це не завжди, не в кожного так.
Я думаю, всіх це складно.
Ти поділись, в тебе це було легко тобі?
Це складно насправді, да. Про позу лотоса дуже гарно сказано, бо думають, що от просто сів, помедитував і чогось досягнув. Ні, зазвичай це через сльози.